Всім привіт! Я Юрій Хаєв, і сьогодні я знаходжуся в заміському комплексі Шепіт. Це такий дуже цікавий новий комплекс, який відкрився у 2025 році. Має 25 котеджів, із них два з власними басейнами. Він знаходиться в Київській області на межі з Житомирською, біля селища Пісківка, між Бородянкою та Малином. Тобто приблизно 60 кілометрів від Києва, і ви на місці в цьому чудовому комплексі, який розташований прямо в лісі. Зараз я покажу відео, покажу котеджі, покажу територію і, в принципі, ви зможете оцінити цей комплекс і приїхати сюди для того, щоб відпочити. Так, починаємо огляд готелю і попадаємо до центрального входу. Тут рецепція, відбувається поселення гостей. Ось такий вхід, весь із дерева. Всюду є оформлення, різноманітні дерева, квіти. Сама зона рецепції, тут є декілька диванчиків. І ось зона рецепції. Ось такі прикольні кульки стоять прямо біля входу в готель Шепіт. На надувній кулі така інсталяція. Гарно це виглядає. Так, їдемо далі. Я от сів на велосипед і їду вже по території. Дуже красивий ліс, багато сосен навкруги, всі котеджі розкидані по всій території. Надалі ми все це побачимо. Такі цікаві доріжки. На території також є багато різноманітних стульчиків з багаттям, гамаки є підвішені. Ось з лівої сторони є така невеличка розважальна зона, де можна пограти в бочу, покидати мішки в такі дерев'яні настили з дірочками. Всі доріжки, як на Мальдівах, вимощені деревом. Тут гарно покататись на велосипедах, можна просто прогулятися по всій території. Ближче прямуємо до центру курорту. Зараз з лівої сторони у нас видача полотенець ось в цій будівлі. Тут також є кімната з настільними іграми.
де можуть погратись діти. І напроти ось під навісом є ресторан, в якому проходить сніданок. Сніданок по а-ля карт меню можна вибрати одне блюдо з меню і один напій. Це кава, чай або узвар. Сніданок включений в вартість проживання, вартість номеру. Ось сам ресторан. Тут, в принципі, крім сніданку, можна поїсти на протязі дня, можна пообідати, є достатньо велике меню. Все, що завгодно, в принципі, бургери, піца, дитяче меню, все це є. Ось зона басейнів починається, є головний басейн, біля нього такий пул-бар. Це, до речі, топова така локація центральна, де знаходяться головний великий басейн, дитячий басейн, навкруги також котеджі, все в соснах. Дуже красиво все це виглядає. Дуже гарно, що в басейні вода з підігрівом, тобто навіть коли трошки прохолодно на вулиці, зручно купатися і немає проблеми. І в дитячому басейні є ще декілька гірок, включається водичка. Дітям дуже подобається ця локація. Ось прямо в цьому місці. Дуже спокійно на території готелю. Тобто фактично назва комплексу «Шепіт» відповідає тому, що там відбувається, тому що звуки природи, все екологічно, екологічні матеріали навкруги. І ці 25 котеджів, які знаходяться по території, вони, в принципі, один від одного на відстані, тому гості комплексу один одному не заважають. Так, ось покажу вам зараз один із котеджів. Значить, в основному вони можуть бути цільні, можуть бути розділені на декілька номерів. У даному випадку ось дивимось котедж з двома окремими номерами. Значить, от цей котедж номер 22, це двокімнатний номер. Заходимо в номер. Значить, перша кімната має двоспальне ліжко.
Ремонт свіжий, все якісно виглядає, є телевізор, YouTube, всі ці розваги доступні. Коридорчик такий і ще одна кімната. Тут є такий розкладний великий диван, в принципі, його можуть підготувати для сну, і дві людини спокійно лягає в цій частині номеру. Якщо не розкладати диван, то, в принципі, це може бути такий двокімнатний номер для зручності гостей. Є кава, чай, водичка в номері, міні-бар, все, що є там за додаткову плату. Так, і санвузол. В санвузлі у нас душова кабіна, умивальничок і туалет. Є також халати, причому їх дуже багато, багато полотенець. Всього достатньо для того, щоб відпочивати. І невеличка шафа ще в номері. Є на території також котеджі, два котеджі, які мають власні басейни. Ось так виглядає ця локація. Дуже схожий цей комплекс на інші такі відомі комплекси вже як Shelest, Verholy. Також ліс, тиша і природа навкруги. Знову далі катаюся. Бачимо, стульчики є поряд з доріжками. Можна прогулятись, посидіти, знову прогулятись, піти. Ввечері все підсвічується, тут всі доріжки мають ліхтарі. Є окрема парковка при заїзді на територію, дуже зручно, тому що місць вистачає. В принципі, це ліс, і тому з парковкою проблем тут не буде. Знову ми біля самої рецепції знаходимось. В комплексі є також прокат велосипедів. Вони прямо тут на вході є, і на вибір є для дорослих, для підлітків, тобто також можна вибрати. Знову ця локація біля басейнів, є бар, і біля бару також є морозиво на протязі дня. До речі, дуже нормальна ціна і вартість готелю. 9 тисяч гривень коштує котедж на двох людей і плюс по тисячі гривень з кожного за додаткове місце.
І у вартість вже включений сніданок. Також у цей комплекс можна приїхати без проживання і просто заплатити за лежак і побути на басейні, поплавати, провести тут чудово цілий день і, в принципі, до вечора поїхати, насолоджуючись відпочинком. Якщо хочете якісний відпочинок, підписуйтесь на наш канал OTDIKHAEVI, а також дивіться наші всі відео, відеоогляди з готелів з усього світу. Пишіть ваші запити стосовно відпочинку, ми вам допоможемо підібрати якісний відпочинок. І всі контакти ви можете знайти в описі до цього відео.